Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Прем'єр-міністр Польщі Тадеуш Моравецький заявив про готовність країни розмістити на своїх теренах ядерну зброю у відповідь на загрози з Білорусі та Росії. І так, давайте подивимося цю ситуацію. Ви знаєте, це, будемо так говорити, про заява була зроблена не просто так. Це заява була зроблена для того, щоб трошечки, ну не те, що настрахати, але це був такий стратегічний хід від Польщі. Вони домовились, це не, Польща не сама по собі, щоб ви розуміли, вони, вона домовилася про це дійсно, вірніше, не про саму розміщення адерки, а про цей, цю заяву. Це було домовлено. Тобто поляки не самі по собі вони це сказали. І дійсно вони готові. Вони готові захищатися, щоб блокувати Росію. А тепер зараз подивимося, чи дійсно розмістять у Польщі найближчим часом. Ну, давайте так, до кінця цього року. Працюють, будуть працювати над цим. Да, можуть, можуть, ну, як мінімум розпочати. Як мінімум розпочати. Угу. Ось, а, дивіться. Ця карта взагалі говорить трошечки про віддалене майбутнє, але заява була зроблена, щоб трошечки затормозити Росію, щоб не дати їй, як би це сказати, трошки залякати теж. Це такий стратегічний хід. Лякає Росія, лякає Білорусь, ну, ми вам ответочку ось таку. Ось. Але, в принципі, ось ці карти, вони говорять, що да, це вирішено з партнерами західними. Тобто, я так думаю, що це могла бути і Америка, що це могла бути і Німеччина, і навіть як і Англія. Ось, можливо, це НАТО було, навіть так може бути, що це вони вже про це домовились, але ця карта, вона трошечки говорить віддалено. Тобто, можливо, що це і цього року не буде, але це вже вирішено. Тобто, в найближчому майбутньому ця карта взагалі говорить майже до двох років. Ну, сімнадцять місяців точно. Приблизно ось так я це бачу. Але вже є кроки до цього. Це для того, щоб а, панував мир, щоб була гармонія, а, щоб, ну, ви лякаєте нас, ми вас. Це, знаєте, рівновагу зробити, протидію якусь а, русським і рівновагу зробити. Тобто налагодити гармонію е, в цій частині земної кулі. Якось так. Щиро вам дякую, мої любі та дорогенькі, за вашу увагу, за ваші підказки, за вашу Ну, якось допомогу, тому що це ви мені надсилаєте і в приват, і ви копіюєте мені якісь телеграм-канали. Я, звичайно, все перевіряю, не просто так. Ось, але щиро вам за це дякую, за вашу підтримку і допомогу. І бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.